З ось такої заготовки верстатники ливарно-механічного цеху компанії «Феррекспо» мають зробити залізний свічник. Таке завдання цьогорічного конкурсу з фаховості «Краще за професією». Зібралася команда з досвідчених спеціалістів та новачків, які займаються механічною металообробкою. Фрезерують, шліфують та обробляють.
Креслення у кожного є, ми все вже деталі обмовилися, обговорили. Так що всім бажаю успіху, розпочинаємо.
Задуми в організаторів щодо завдання з'явилися на фоні ситуацій, які переживали українці взимку. У кожного на руках ось цей проєкт сталевого свічника. Тут необхідні розміри та важливі нюанси. Учасники мали виконати роботу якомога швидко, якісно і безпечно. У цьому плані в конкурсантів були свої стратегії. Скажіть, із завданням справляєтесь?
Та ну, я думаю, да.
Наскільки складне воно цьогоріч?
Ні, складне, тому що тут потрібно за дві установки. За одну установку робити, потім перевертати, торцувати, центрувати.
Не всі коментували свою роботу через вагомі причини, але трішечки все ж поділилися перебігом свого виробництва.
Во время работы нельзя розмовляти.
На якому етапі зараз знаходитесь? Скільки залишилось вам ще зробити роботи?
Приблизно на промежуточному етапі.
Не знаю, просто не з цього участка і не на своєму станке работаю.
То це заважає, так?
Конечно.
Майже година пройшла, як майстри сконцентровано виконують свою роботу, намагаються це зробити якомога правильніше, а найголовніше – дотримуються інструкцій своєї схеми. Потихеньку члени журі отримують перші сяючі, унікальні та неповторні екземпляри свічників. В руках тримати їх нереально, бо ще гарячі. Втім, комісія береться до звірки технічних параметрів. Щоб переконатися у дотриманні всіх умов, заміри роблять спеціальним лекалом та штангенциркулем. Важливий кожен міліметр. Тестують виріб і на застосування, як вкручується у підставку та чи тримається свічка в отворі. Хлопці ж тим часом спостерігають.
Детальний та прискіпливий огляд завершено. Керівництво готове оголосити результати.
Хочу привітати вас, наші учасники. Сьогодні у вас був конкурс. Зараз наша Євгенія оголосить результати. Я думаю, вони вас потішать.
Третє місце зайняв Влазнев Денис. Друге місце Скрипка Дима. І перше Жмак Влад. Вітаю всіх учасників. Вам натхнення на рік і приходьте в наступному році.
Вдруге на профконкурсі Денис, його стаж у Феррекспо вісімнадцять років. Вважає, допоміг досвід. Марив перемогою, каже, що думки матеріалізуються.
Завдання було середньої ва- важкості, так сказать. Сложно было, что рабо- работа была не на своем обладнанні. Соответственно, на своем обладнанні можно было выполнить краще и быстрее. Любые, ну, назовем так, навантаження на организм, они дают что-то положительное, ну, и отрицательное, конечно, нервы.
Прийдете наступного року?
Ну, будем пробовать.
Дмитро до фінішу прийшов останнім, адже має трохи іншу спеціалізацію. Але ж це не завадило йому отримати призове місце.
В тому году я участвував як шліфовщик, зайняв перше місто. В цьому году вирішив попробувати токаря, і вийшло друге місце зайняти. Я хотів взяти качеством, я не спішив, виводив, старався, щоб було качественно согласно чертежа.
Ну, я думаю, у вас все і вийшло.
Да, ну одне там різьба, трошечки різьба, трошки прослабив, а так все добре. Дуже хороші конкурси, вони стимулюють для того, щоб розвиватися і участвувати, і щоб побіждати.
Дебютував наймолодший і найпрофесійніший учасник Владислав, вдячний своїм колегам за підтримку і набутий досвід. Частину грошового подарунку передасть товаришам в Зе Ес У.
Почитав, підготовився і так вийшло, що переміг. Дякуємо компанії FERREXPO за такі конкурси, що можна прийти і показати свої вміння.
Інженерка-технологиня Л М Ц Євгенія Ковтун організовувала фаховий конкурс. Щороку ще більше і більше пишається успіхами підопічних.
Люди приходять участвувати, приймають участь в конкурсі. І кожного року нові. Хотілося якось проявити творчу роботу і для верстатників, щоб вони показали свою майстерність і результати, і творчо підійшли до цього. Всі молодці, все класно зробили. І розміри, і деталі всі впевнено в собі, все по нормам охорони праці.
За старання та високі показники професіоналізму переможці отримають винагороду у вигляді грошових премій від компанії «Феррекспо».